СПА-басейн як ключовий фактор при виборі готелю. Абсолютно так. Сучасні туристи обирають не лише номер і ліжко, а й емоції. І саме СПА-басейн стає тією деталлю, яка вирішує, бронювати чи гортати далі. Уявіть дві однакові пропозиції: чистий номер, смачний сніданок. Але в одному готелі є СПА-басейн із підсвіткою, гідромасажем і видом на вечірнє місто. Вибір очевидний, правда? Дослідження ринку показують: готелі зі СПА-басейнами отримують більше бронювань, вищі оцінки і повторні візити. Для гостей це не просто вода, це символ розкоші, турботи і відпочинку, особливо для тих, хто їде у відрядження чи на вікенд. Можливість зануритись у теплу воду після напруженого дня безцінна. Іронія в тому, що іноді саме СПА стає причиною, чому гість залишає відгук «повернуся знову». Готелі давно зрозуміли: СПА-басейн не додаткова опція, а інвестиція у конкурентоспроможність. Бо люди шукають не просто дах над головою, а досвід, який важко забути. Хочете, щоб ваш готель став тим самим, куди хочеться повертатися? У SpaGalaxy ми допоможемо інтегрувати СПА-басейн, який стане головною фішкою вашої пропозиції. Підписуйтесь і залишайте заявку вже сьогодні.